Привіт всім! Чудесна пропозиція Volkswagen Touran дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість турбодізельний мотор на механіці по самому низу ринка. Машинка знаходиться в двадцяти кілометрах від міста Вінниця, технічно повністю обслужена, не потребує жодних вкладень, масла, фільтра, все змінено. Друзі, найнижча ціна в Україні, на п'ятсот доларів менше, ніж на Авторія. На цю ракету дешевше може бути тільки машина з-під таксі. Так виглядає передня частина салону. Авто має сто дев'яносто три, вже майже сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Хорошу лед-магнітолу. Тут в нас є круїз-контроль, є в нас двохзонний клімат. Дивіться, в якому шикардезному стані авто. Машинка має сто дев'яносто три, ну вже, правда, майже сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Хороша лед-магнітола, сенсорна, круїз-контроль, двохзонний клімат. Авто семимісне, салончик не затертий.